Так, дивіться, це ці датчики, які йдуть дешевші. Це на 24. Дивіться, яка обудова. От. Що ми тут замінюємо? Ми замінюємо цей гвинт, ставимо стандарт європейський R1,5 з сталі 304. Тут є всередині додатковий підшипник і додаткове ущільнення. Лопатку ми також змінюємо, це наші лопатки. Тут стоять такі прямокутні, вони, ну, їх не використовують в Європі, вони є непопулярними. Електроніка ось всерединці, видно? Так, як воно виглядає, от все достатньо гарно. Так, і цей на 220, тут трошки інша обудова, така сіренька. От, тут теж те саме, лопатку ми беремо нашу, так само гвинт змінюємо, ось ми його докручуємо, тут видно, як ми його ставимо. Так само підшипник і так само тут ущільнення ще додаткове. От, і тут, ой, так, теж видно, 220, отак воно виглядає. От. Такі датчики.